Вітаю, друзі! У нас сьогодні з вами цікава тема – душевний біль. І який душевний біль найважчий у плані наслідків для фізичного тіла? Ми поговоримо про заздрість, про образи, коли заздрість – це про те, що у інших є те, чого немає у мене. І коли людина відчуває заздрість до інших, на тонкому плані йде розрив цілісності, тобто ти не відчуваєш радості за іншу людину, за її успіхи, за її досягнення, перемоги тощо. І чим частіше людина відчуває стан заздрості, тим складніше їй досягати власних цілей, адже вона тепер автоматично боїться прояву тих самих почуттів у власний адрес, якщо у неї з'явиться те, чого немає у інших. Саме тому найболючіше на цвяхах людям, які найчастіше відчувають стан заздрості. А значить, вони вже відмовилися від того, щоб досягати свої цілі і свою мету зі страху, що їм хтось позаздрить. Цвяхи відкривають потужні енергетичні канали, якими енергія починає заповнювати весь тонкий план людини. У присутності того провідника, з ким я це роблю, та прийняти цю енергію боляче, тому що тепер на цвяхах я відчуваю, скільки невидимого болю я посилаю у простір тих людей, до яких у мене заздрість і агресія. При регулярній практиці стояння на цвяхах поступово твій тонкий план, поле починає заліковуватися, а значить, відкривається здатність відчувати радість. Адже стан радості – це високовібраційне почуття, яке потребує величезного потенціалу енергії. І я можу розказати, що це практика не тільки допомагає розвинути усвідомлення ставлення до свого здоров'я, а й знаходити контакти з різними людьми і вести цих людей за собою. І часті запити, як стати на цвяхи без болю, а коли я зможу відчувати сигнали свого тіла. А я знаю, що ці та інші питання хвилюють багатьох людей. І колись вони хвилювали і мене. І тоді я збирала всю інформацію по крихтах. І зараз у мене вже є готовий досвід, яким я хочу поділитися з вами. І вам не обов'язково зараз ходити і збирати. Я подам вам уже структуровані знання на рівні поля. І дошка садху – це як нижня білизна.
Вона має бути індивідуальною, тому що вона запам'ятовує енергетичну структуру людини. Цвяхи беруть на себе весь енергетичний мусор, сміття людини, і усе це проходить через стопи, а у стопах, ми знаємо, розміщені усі точки і меридіани, які запускають наше життя. І ми з майстром уже розробили дошку для тих, хто не може стояти на цвяхах, має зайву вагу. Ми розробили дошку для лежання, яка буде прямо пропорційна тілу і буде пропрацьовувати всі точки і меридіани на вашій спині. І на ній можна буде стояти і лежати. Людина, яка не діє, вона зустрічається з неврозами, депресіями, розчаруваннями, апатією. І це про те, що я не дію. Це про те, що я застрягла у процесі страхів. І причиною таких станів є внутрішній конфлікт. Хочу одне, а роблю прямо протилежне. І що більше людина діє із цієї стратегії, тим більше тривога. Чому так відбувається? Поставлені цілі щоразу відсуваються людиною, перекладаються потім, потім, потім. І бажання їх досягати все одно залишається. І, до речі, ознакою того, що у мене є бажання ще досягати чогось, є заздрість у адресу іншої людини, яка це має. І я дуже часто навожу приклад про те, що коли людина діє із принципу, що ось у нього усе є, його треба стріляти, бізнесменів, ще когось там, хто отримав ці статки, він знайшов, як це знайти. Людина говорить це із заздрості, що я ніби така чесна і не досягнула цього, що моє життя не змінилося. І ми це все трансформуємо на цвяхах, тому що там відбуваються високі енергетичні процеси. Ви відчуваєте енергію та силу, яку до цього не відчували у собі. Коли ти стаєш на цвяхи, з'являється бажання звернути гори, внутрішня віра, внутрішній ресурс, якої тобі раніше не вистачало. Але коли ти стаєш на цвяхи в самотності, тобто відсутність свідка цього процесу, то маєш знати, що наша психіка, вона так не працює. Психіці потрібен провідник, Їй потрібно вважати процес завершеним тоді, коли є свідок, коли є провідник певних станів психіки, коли ти з кимось проходиш цей процес. І багато людей мають дивне відношення до цвяхів, що це самомазохізм. Я дуже часто чую від людей це на консультаціях. А цвяхостояння випадково не вирощує в організмі звичку завдавати собі болю. Люди переживають таким питанням. Питання таке собі, можливо, дивне, якщо взяти до уваги той факт, що 95% людей – це ті, хто змагаються між собою на рівні свого нещастя. І як це відбувається, починаючи з підрахунку, у кого більше хвороб, більше кредитів, більше насильства, більше проблем. І вони прям перерозказують, коли зустрічаються в певних компаніях, починають мірятися. У мене там це, а у мене це, а у мене це. І вони міряються жертвою. Тобто я гірша жертва за тебе. Зауважте, багато хто буквально прямо насолоджується, коли говорить про свої стани жертви по відношенню до життя, і він вважає себе героєм у своїй жертві, що він так і не зміг пізнати щастя і передати це іншим дітям. Ви просто вслухайтеся в ці слова, як перекручена свідомість людини. І найчастіше, якщо жінка створила стосунки з чоловіком, і у них немає душевного спокою, скандали, сварки, образи, і при цьому вона залишається в цих відносинах, то можна говорити про певний ступінь психопатичного розладу особистості. Якщо з цим не працювати, це призводить до депресії, у деяких випадках навіть до суїцидальних думок, панічних атак, істеричного неврозу. І якраз цвяхостояння у супроводі наставника може допомогти справитися з цими станами, якщо поставити правильний запит на роботу. І наслідком того, що ви станете на цвяхи, буде інше життя, інша енергія, інша вібрація вашого поля, тому що більшість людей знаходяться у енергії смерті. І для нашого тіла будь-який досвід, що супроводжується болем, активує у підсвідомості установку про смерть, тому що у кожного є свій больовий поріг, перевищення якого дорівнює смерті і больовому шоку. Я сама у цьому житті перенесла декілька операцій, зіткнулася зі смертельними захворюваннями, і тепер я знаю, Як з ними бути, як не бути жертвою і не шукати жертву своїй жертві. І я ділюся досвідом з вами, як екологічно проходити ці стани. І багато жінок кажуть, все, я більше не буду народжувати, я не хочу більше дітей. І як ви думаєте, що відбувається після цієї фрази? Цією фразою людина блокує у собі, в принципі, шлях в сексі, розслаблення, оргазму, енергії, задоволення, радості і основне шлях до жіночого і статевого здоров'я. Адже секс, він для народження дітей зі стану розслаблення, для духовного з'єднання з партнером. І більше жінок, вони перестають відчувати оргазм. І інтимна близькість для них стає тортурою, нудним заняттям, коли це закінчиться швидше. Слухайте, чоловіки, про своїх жінок. І з цим потрібно працювати, тому що це не про життя, це про смерть. Я заперечую життя усередині себе, тоді і цей чоловік не може вийти в соціум і реалізуватися, якщо він живе з такою жінкою. Тому для чого жінці матка, статеві органи, і тоді поле починає забирати ці органи. І ми бачимо, як багато онкології у жінок, як багато проблем, як багато проблем у стосунках із партнером. І усе це через те, що я відмовляюся народжувати категорично. А народжувати – це народжувати проекти, цілі і так далі. А насправді жінка може все, і в цьому її сила. Я не дискредитую чоловіків, просто у них немає материнської енергії. Саме у жінку було закладено прагнення захищати своїх дітей для гармонізації і свого потенціалу. І щоб реалізувати той потенціал, жінці потрібно, як ви думаєте, не тільки любов до дітей, а й любов до свого чоловіка, до соціуму, до свого тіла, щоб перебувати у покликанні, щоб увійти у своє призначення. І для того, щоб це зробити, важливо зрозуміти, що саме зараз відбувається у вашому житті, які люди вас оточують, і відповісти на найголовніше питання, який партнер зараз біля мене, і чи є у нас духовний зв'язок, чи любимо ми безумовно, чи ми живемо у претензіях, чи ми живемо зі страху, чи ми живемо через те, що у нас спільні кредити, борги, житло, майно, спільні діти. Тому що це не про духовність, це про матеріальність. Людині самостійно важко розібратися у собі, і це нормально. Найголовніше, що ви маєте бажання розібратися. І завжди потрібно йти до Психолога, тренера, коуча, експерта, який уже зміг розібратися із цими питаннями, і з цього стану він знає, як дати вирішення саме вам. І якщо ви йдете до експерта і хочете розібратися у своїх стосунках, а цей експерт сидить у цих усіх залежностях, то це про те, що вам прийдеться дуже довго ходити, і ви будете розуміти, але не зможете діяти. А хто така щаслива жінка? Скажіть мені. Це та, яка відчуває себе реалізованою, вільною особистістю. Реалізація може бути у різних сферах – сім'ї, кар'єрі, відносинах із зовнішнім світом, соціум. І для того, щоб бути вільною, важливо дозволити собі мати свої погляди, мати своє захоплення, не спиратися на думку партнерів, батьків чи суспільства. І така жінка завжди наповнена енергією і може діяти і ділитися своїми станами з іншими, а не чекати, як у нас роблять. Я бажаю тобі бути любимою, коханою, щасливою. І ці всі побажання класно, але вони із внутрішнього дефіциту, коли я пуста із середини, і я бажаю, щоб прийшов хтось, хто буде мене любити, кохати і наповнить мене цими станами, тому що я не відчуваю енергії першоджерела, енергії Бога усередині себе. І як ви думаєте, які основні принципи щасливої жінки? Щаслива жінка порівнює себе тільки із собою і безперервно йде у розвиток, не грає жертву, не шукає жертву своїй жертві, не грає спасателем, і вона оточує себе людьми, якими розвивається. Вона не боїться просити допомоги і допомагати, коли її просять, прислуховується до себе і живе за своєю природою, жіночою, живе із своїм внутрішнім голосом, відчуває свою душу. Та кожна з вас має свій рецепт щастя, і це мій. І коли щось перестає працювати і трапляється криза, у ці хвилини нам дуже допомагають духовні практики, одна із яких – це стояння на цвяхах. Також корисно подивитися у свою ситуацію збоку, у чому я готова із задоволенням допомагати собі, допомагати інших. І я чекаю від вас реакції під цим відео, комент, чи ви готові прокидатися з натхненням, бути щасливим чи щасливою, бути гармонійною чи гармонійним, бути успішним чи успішною. Якщо так, ставте лайк, І пишіть: я готова, я є. І багато хто хоче відчути стан спокою, стан умиротворення, стан відчуття енергії, стан яснобачення, яснознання. І усі ці стани, вони відкриваються у курсі «Сила духу». Марафон «Сила духу», він настільки потужний, там зібрані усі практики, які необхідні для досягнення стану любові, спокою, для пропрацювання страху втрати дітей, для відчуття енергії, відкриття каналу, коли тобі не потрібно просити у молитвах, бути попрошайкою, а ти будеш у стані молитви. І для тих, хто не можуть звільнитися від своїх матеріальних запитів, вони хочуть вийти на сьомий рівень буття, це з'єднання з енергією Творця, де вже нічого не потрібно просити, де ти маєш усе, що тобі потрібно. Тому що якщо ти кажеш: Боже, дай мені, хтось дай мені, а чому в мене не так, а чому в мене так, а чому це сталося саме зі мною? Це не про свідомих людей, це про те, що я не усвідомлюю земні процеси і засуджую. Це про неусвідомлення свого потенціалу як людини, свого ресурсу. Це про те, що ти перебуваєш на першому етапі пізнання себе, пізнання цього світу. І для того, щоб піти далі в розвиток, розвиватися, тобі потрібно знати будову тіла, психосоматику тіла, як тіло спілкується із тобою. І зараз дуже актуальна тема вірусів, і вона буде розвиватися ще більше. І я рекомендую для тих, хто хоче пізнати мозок, віруси, ендокринну систему, як з цим працювати, як не вбивати себе хімічними препаратами. Це курс «Принцип виживання». І у цьому курсі закладена глибока психосоматика всіх процесів, які відбуваються з мозком. Там ви дізнаєтеся про себе, про свою родову лінію, про свій рід, що і за що відповідає. Ви зможете проаналізувати через лекції у моєму полі. Тому я рекомендую вам розвиток. Я пропоную вам ті знання, які я збирала увесь свій шлях до цього моменту. Тому що я працюю у полі потужних майстрів, у моєму полі швидка енергія, дуже швидко відбуваються зміни.
Для тих, хто залишається в моєму полі, для тих, хто вирішив вийти, це про те, що ви не хочете діяти, це про те, що ви не зовсім в енергії життя, це про те, що ви вибираєте бути на тому рівні, на якому ви хочете. І це ваш вибір, і це не завжди про життя, це не завжди про щастя і смерть. Це про те, що я буду сидіти на старому. А коли я сижу на старому, я ж не можу піти у щось нове, тому що нове – це завжди відчувати свободу. І коли я залежна від старих стосунків, у яких я сижу 10, 20, 30, 50 років, і від того, і чекаю, Боже, він уже закінчив в сексі чи ще ні. І ну, коли ви живете у таких стосунках, це не про насолодження, це не про кайф. І тоді енергія починає вам закривати секс, здоров'я, гроші, фінанси, тому що це усе одна і та ж сама тема. Вилітає шлунково-кишкова система, тому що шлунково-кишкова система – це завжди про розширення, це завжди про монетизацію, це завжди про ось такі стани, коли ви дієте із стану внутрішньої свободи. Тому, друзі, аналізуйте. Я маю вас чому навчити. Я знаю, як поміняти ваше життя. І якщо ви хочете обрати тему здоров'я, якщо ви психологічно не маєте ресурсу на те, щоб проходити глибоку трансформацію, рекомендую вам приходити на консультацію, де я знаю уже, з якими органами, просканувавши ваше поле, я вже знаю, з якими органами вам потрібно працювати. І я знаю, які органічні препарати працюють і як вам допомогти. Тому всі, хто хоче і обирає життя, всі, хто хоче передати цей досвід своїм дітям, а не просто заставляти своїх дітей бути здоровими, а передати їх через своє поле і показати їм, як це дбати про себе, я запрошую до співпраці. Тому що я люблю кожну людину, незалежно від того, з яким запитом, чи з чим вона приходить. І я розумію, навіть якщо ця людина агресує у мою сторону, про що це? Тому що це поки що хвора людина, і їй потрібна просто допомога. Вона просто не справилася зі своїм внутрішнім агресором. І це автоагресія, і це конкуренція із жінками, і це конкуренція, і конкуренція, і заздрість, і так далі.
Тому я приймаю усіх і кожного, але важливо, щоб ви навчилися приймати себе. Тому, друзі, аналізуйте і до зустрічі з вами у консультаціях і курсах. Тому під відео в Ютубі ставте лайк, пишіть свої коменти, діліться своїми друзями, діліться з тими, кому ви бажаєте розвитку та здоров'я. Обнімаю вас!